Всім привіт! Ви на каналі Амелія Toca Boca. І тут я буду робити поробки, але це мій такий вже самий канал, тільки в цьому відео я буду робити поробки. Можна їх робити різними. І з м'якими іграшками будь-що хочеш. Ось такі телефони. І я сьогодні буду робити Toca Boca. Для цього нам знадобиться ножиці, папір і скотч. Прозорий скотч. Спочатку потрібно скласти папірець. Також будемо використовувати фломастери, можна маркери і олівці. Але я буду малювати більше маркерами і олівцями, маркерами і фломастерами, тому що мені здається, що вони краще. Тепер нам потрібно намалювати будь-яким кольором, ну, краще чорним, написати Toca Box. Це перекладається як Тока коробка. І ми тут будемо писати Л, Г, Л, Г, Н, Legendary, Legendary. І до них будуть кольори. Це перекладається як легендарний, epic. Це перекладається як епічний, тобто майже рідкісний, легендарний, тобто rare це рідкісний, а common це простий. Ви можете вибрати е, для цих кружечків будь-які кольори, та я буду робити свої. Наприклад, жовтий там який, зелений, і фіолетовий. Зроблю і ну, давайте синій.
Так, перед у нас вже готовий. Зараз я відкрию і покажу, що буде всередині. Тут буде боді, це перекладається як тіло. І ось такі аксесуари. Тепер нам потрібен інший папірець для того, щоб із нього вирізати невеличкий пакет. Такий у нас папірчик. Тепер складаємо його навпіл, як ми робили коробку. Знову пишемо те, що тут буде. Боді. Я зараз вам покажу, яке у мене буде тіло, але це буде тільки тіло, це не буде одяг. Яке у мене буде тіло. Ось таке. Все. Ви можете робити, як ви хочете. Малюємо ноги. Я зараз домалюю і покажу вам. Я думаю, що не так добре малюю персонажів із Toca Boca. Тепер ви можете зробити або таку шкіру, яку у мене взагалі, або як у інших людей. Може, якусь дуже світлу, чи якусь іншого кольору. Тепер, щоб нам зробити очка, нам потрібно зафарбувати всередині чорно. Я просто це робила також в грі персонажа Toca Boca, також такого персонажа. Ось такий у нас персонаж.
Тепер ви можете зробити будь-який стиль. Якщо ви граєте в Toca Boca, то ви там можете подивитися будь-який костюм і з нього костюм малювати. Так, у мене трошки тут порвалось. Так, я зроблю собі ось такий собі костюмчик. Ви можете робити, як ви хочете. Я це змалювала із гри. А ну і там якась кофточка прикольна. Ну, ось так. Надіюсь, воно вийде на мого персонажа. Я постараюсь, щоб все було в цьому відео ідеально. Я вперше знімаю таке відео, що видно мої руки. Так, рожевого фломастера у мене нема, то ми візьмемо маркер. Ну, він є, але мені краще так подобається. Я коли дороблю, то я вам покажу, як у мене вийшло. Ось штани. Дивіться, ось ви могли вирізати персонажа так, щоб біля нього було трохи місця. Тому одяг ми також трошки так, особливо біля взуття, залишаємо там трохи місця. Тепер приміряємо на нашого персонажа, чому підійшло. Так собі, але добре. Ось такий костюмчик. Тепер для нього ми зробимо коробку.
Персонажа ми тепер беремо скотч прозорий. Ви якось зробите на прозорому скотчі, якось закрити, то зручніше просто прозорим. Ось такі Blind Bags. Ті, що я робила скотчем не прозоро. І blind bag це перекладається як сліпа сумка. Сліпа того, що ти не бачиш, що всередині. Бо це сюрприз. Тепер засовуємо нашого персонажа сюди. Дивіться, ви можете зробити будь-як. Ви можете тут намалювати або таку стрічку, потім закрити і відкривати ножицями. Але мені зручніше його не там вирізати, щоб не було такого сюрпризу. Таке таке, тому я роблю ось так. Я або ззаду, або спереду наклею більше скотча, ніж він у мене є. Ось так. І потім, і потім ось це, з чим залишилось, я його закриваю. І тепер дуже легко його відкрити. Ось так. Я бачила, що більшість хто відкривається ножицями, тому я вирішила не робити ножицями. Тепер беремо одяг. І якщо ви вже зробили коробку, то у вас тут кольори. Ви можете собі вибрати, або це буде простий одяг, або рідкісний, або епічний, або легендарний. У мене він буде епічний. Це одяг. Значить, фіолетовий колір. Там ще роблять таку, такий папірчик, що там ти відкриваєш і у тебе весь сюрприз, він або епічний, або якийсь там який. Цікаво, а всі, хто роблять поробки, це секрет, який у них обличчя? Хм.
І дивіться, от ви можете, щоб костюм клеївся, я більше роблю таким планом. Я відриваю скотч. Потім його згинаю. Ось так. І на моєму пальці липка частина. Потім я його так складаю і клею. А можна просто взяти двосторонній скотч, він теж може нам бути потрібен, наклеїти так, трохи пощипати об щось, тоді воно буде відриватися і відклеюватися, і заклеюватися. Напевно, у когось є такий пристрій, що е, ти можеш його типу наклеїти на якусь штуку в кінці, воно буде приклеїтися і відліпати. Так, ось я зробила такий пакетик, і там, звісно, є мій одяг. І так же само роблю із тим, як ми закривали персонажа. Ось так. Думаю, тут забагато скотчу, але добре. Тепер залишився останній елемент. Я забула, що тут. А тут, ем, тут мало бути волосся. Беремо знову папір. Для цього потрібно декілька папірців. Тепер малюємо волосся, яке ви хочете, і більшість всього я це робила в грі Toca Boca і змальовувала із неї. Мені потрібно подивитися. Я забула, як воно виглядає. А. Двостороннім скотчем. Тому це складніше витягнути. Я вам раджу це не двостороннім скотчем робити, тому що ой, його складніше з пакету витягувати, я вам так скажу. І волосся також потрібно зробити так, щоб воно було під розмір вашого персонажа. Різнокольорове трошки. Тут нормальне волосся, а спереду трохи пофарбоване. Тільки тепер я не буду маркером малювати, я буду фломастером малювати. Чупсиком. Чупа-чупсиком.
Ви ще можете це все наклеїти скотчем, заклеїти скотчем прозорим. Я волосся зараз просто для, щоб було красивіше видно, заклею скотчем. Можете використовувати матеріали, якщо у вас вони спеціальні є. У мене може десь воно буде, звісно, що є у вас для поробок, може якогось там скотчу потрібного, може для чогось. І вирізаємо наше волосечко. Якось воно у мене складно вийшло. Ось таке у мене волосся. Так, тепер нам потрібно зробити це раз тепер е, коробку для волосся. У мене волосся буде легендарне. Не знаю чому. Тому. Тому що я так хочу. Так, ой, яке воно стало красиве, коли я його заклеїла скотчем. Це воно красиве. Так, тепер я роблю таке ж саме, але тільки із волоссям. Беремо лінію, вирізаємо, заклеюємо і плюс. Так, ось таке у нас вийшло волосечко. Ось таке. Тепер ось цей пакетик, ми його сюди клеїмо, це волосся, і, звісно, закриваємо. Що з ним ще робити? Крім того, що закривати. Так. Опас. І опас. І старайтеся, щоб усі кінчики пакетика були такі ж самі. Але я на це не зважаю уваги. Тому ви також можете на це не зважати увагу, якщо вам на це не цікаво.
Відрізаємо зайве. Зараз я зроблю трошки менше скотчику, щоб його відір- відірвати. Але все одно зробила багато, а але добре. Так, а тепер беремо все, що ми натворили тут, всяку красу. Так. Тепер беремо наш пакетик, клеїмо боки. І все майже готове. Потім я вам покажу, як буде виглядати наш персонаж. Що все взяти із пакетиків і як він буде виглядати. Беремо боді звідти. Я це поки що приберу, щоб воно мені заважало, і я не переплутала із зразком. Так. У нас тут є дівчинка, яку ви її вже бачили, я її малювала. Тепер беремо ось цей пакетик. Ха-ха, а він легендарний, ура! Ви так думаєте? І відкриваєте його. <coughs> Добре, він якось не зрозуміло відкрився. Так, і ось у нас тут волосечко дуже гарне. Ем. Ось. Я його зробила маленьким, я вам зразу кажу, що в мене я перші поробки, я їх запам'ятовую, і вони мені більше подобаються, ніж ті, що я роблю потім. Тому старайтеся, щоб, щоб до персонажа все в'язало ідеально. Вдягалося. Точніше. Так. Якесь я все дуже міні зробила. Ну і ось такий у нас персонажик. Надіюсь, вам все видно. І тепер все назад робимо. Робимо. Закриваємо все.
І тепер все засовуємо в цю коробочку. І боді, і, і всякі такі речі. Ви можете додати щось своє. Я не проти, це ж ваша поробка. Це ви її робили, а не я. Хоча я вже дуже багато поробок робила на своєму стільці. На моєму. Саме на моєму стільці. Так, скотч не потрібно взяти, то я просто його кудись наклею, там собі хай лежить. І беремо скотчик, скотчик і закриваємо. Ось такий у нас ідеальний blind bag вийшов. Ви можете ще тут написали blind bag, але я не хочу. Це просто буде Toca Box. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!